Привіт! Вітаю на моєму каналі. В цьому відео ми будемо малювати милого дельфінчика аквареллю. Для уроку, як завжди, нам знадобиться аркуш, на якому будемо малювати. У мене це акварельний папір Роса, зіпсуватися. Далі нам знадобиться клячка, у мене ось така. Можна просто використовувати гумку, я просто показую більш професійні матеріали, якими користуюсь найчастіше. Також простий олівець, лінер. Я буду використовувати сьогодні мікрон. І також знадобиться акварелька. Її я покажу згодом. Ну що ж, давайте почнемо змалювати. Починаємо наше малювання з того, що ми ділимо наш аркуш навпіл. Можна з використанням лінійки, я роблю це на око. Тобто, як я перевірю себе? Я беру олівчик, підкладаю ось так і ось так перевіряю. Потім також роблю по горизонталі. Так само беру, підкладаю, затискаю та перевіряю. Рівний контур сьогодні. Ось я просто роблю ось таку пляму, ви її можете не робити, або навпаки зробити своєї форми. Малювати. Ось, ми проводимо ось таку вертикальну лінію під нахилом. Тепер нам необхідно вже буде намітити, як він буде виглядати. Тобто я роблю ось тут ось так, тут у мене буде десь хвостик. Ну, це вже приблизно ми з вами намічаємо а, його тільце. Ось так. І малюємо йому вже ну, тільце, голову, можна так сказати. Тут голова буде, до речі. Тепер нам потрібно зробити вже буде хвостик. Ми його промальовуємо дуже просто. Ось таким чином. Ось таким чином. І тепер нам вже потрібно зробити обличчя, адже без обличчя це буде незрозуміло, що це дельфін. Ось зараз я намічу хвостик ось такою лінією. Що ми робимо тепер? Тепер нам потрібно намалювати йому око, воно буде ось тут. І ось тут у нас буде такий ось ротик. Тут можна буде вже потім промалювати, як нам буде детальніше потрібно. Ось, наприклад. Тепер давайте ми намалюємо вже воду. Як я її роблю? Я її просто малюю ось такими лініями, промальовую піну якусь вже. Але це нас не буде дуже цікавити, адже ми з вами малюємо саме дельфінчика. Перед відведенням хочу вам сказати про лінер. Щоб перевірити, чи лінер розтікається під акварелькою, ми беремо лінер, пишемо, малюємо ним щось. Потім ми беремо пензлик і водичку.
Проходить п'ять секунд буквально. І тепер пробуємо ось так водичку нанести. Розтерти, можна ще потерти. І якщо ви, як у мене, лінер не розтікається, значить не можна малювати. Якщо розтікається, тоді ви малюєте після етапу акварельки. Так, як я обводжу? Я використовую ту клячу перед обведенням. Беру її. Так. Це як пластилін, як м'якенький, м'якенька гумочка. Ось. І тепер нам потрібно зробити ось так, такими рухами, прибрати грифель. Адже ми просто наведемо ті самі лінії, а там, де буде потрібно зупинитися, я вам потім покажу. Коли ми приблизно обвели голову, нам потрібно звернути увагу, що тіло, що буде під водою, воно буде обведено не чітко, ось такими лініями. Тобто я обводжу так само, як ми малювали олівчиком, але не рівно. Тобто роблю такі хвильки якісь. Тут не обов'язково робити все чітко рівно, як ви можете зрозуміти, а навпаки, краще й робити ось так. Така. Як я промальовую пінку, ось такими рухами. Ось такі, можете потренуватися. Так. І нам потрібно це обвести. Потім я ще обведу зараз хвостик. Вирішила більш квадратним зробити. Ось таким чином. Хочу вам порекомендувати зафарбувати око, але залишити маленький кружечок, ось блік. Ось так. І ось тут робимо ось такими лініями воду. Її рухи, точніше. Готово, ми з вами завершили. Тепер нам потрібно буде так. Робимо, беремо гумку і забираємо весь, весь наш олівець. Ось. Все, переходимо з вами далі. Для акварельки, як, як завжди, використовую пензлики. У мене є різних брендів, але сьогодні я вирішила використати Artmaster. Це доволі бюджетні пензлики, купувала їх дуже давно, навіть не знаю, де їх можна придбати. Але в мене просто білочка. Знаєте, що треба білочку з гострим таким кінчиком. Ось, тепер що ми робимо? Я взяла фарби Роса. Ось, огляд є на каналі. Бо потрібно заповнити фон ось таким чином. Ось таким чином.
І заливаємо наш фон. Тобто робимо десь ближче, десь розмиваємо сильніше, десь майже можна і не розмивати. Нам потрібно створити такий легенький морський фон для нашого дельфінчика, нібито він у нас під водою. Додаємо яскравих відтінків. Я, наприклад, взяла такий синій більше і змішала його трохи з блакитним.
Самого дельфінчика я прикрила ось таким ультрамарином. Це синій колір. В моїй палітрі він називається ультрамарин. Можна взяти просто синій колір, якщо немає, то додайте в блакитний трошки чорного, щоб він був трошки темніший. І змішайте з водичкою. Ось, і прокрийте ним повністю дельфіна, навіть заходячи на вашу воду. Тепер нам необхідно буде взяти темно-синій колір. Можна взяти просто яскравіший ультрамарин, якщо немає, то додайте блакитний чорний, і ним будемо робити тіні. Ось, я додаю на носик, ось такими лініями. Спочатку нам потрібно просто покласти пігмент, а потім за хвилин, за одну хвилинку його все розмити, щоб він не засох. Я додаю ще на задню частинку тільця, там, де в мене буде тінь. Таким чином ми зробимо об'єм, додамо об'єму нашому дельфіну. Ну і, звісно ж, потім я розмиваю зайвий пігмент, щоб в нас не були чіткі лінії.
Дельфіну.
Ось таким чином. Також можна взяти ще темніший колір. У мене він називається індиго в наборі. Це в мене ще трохи чорного додаю до синього. Ми просто додаємо все більше чорного в кожен крок. Але якщо у вас є блак... різні кольори блакитного, буде цікавіше, ось як у мене, наприклад. Додаю знову і потім розмиваю. Але, як ви бачите, додаю, створюючи такий об'єм. Ви можете подивитися уважніше на місця, куди саме я додала.
Тепер додаємо тіні на воді, і наш малюнок готовий. Я за кадром додам, тут дуже просто-просто під лініями, чорним лінером, який ми з вами малювали, додаю просто такий світленький відтінок. І ось, що в нас вийшло, ось такий дельфінчик. Тепер нам треба додати білого, я вже додала трошечки, і ще я трошечки зробила яскравіше, як ви бачите, мордочку, додала блік. Все, дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.